Цитату Романа Ратушного намагалися відновити. В ніч з 31 жовтня на 1 листопада на стіні одного з будинків знову з'явився напис. Активісти намагалися відновити цитату Романа Ратушного, додали герб та ім'я автора тексту. Через кілька годин цитату замалювали. Дар'ю Костенюк ця ситуація обурила. Про це вона написала пост у соціальних мережах.
Це мене дуже сильно обурило, направду, бо я дуже раділа, коли його знов намалювали, вже був такий гарний напис, бо я бачила, дуже багато прочитала коментарів, що було, певно, моєю помилкою, але прочитала коментарі про те, що напис такий негарний, це все неправильно написано. Добре, вже зробили гарно, зробили герб. І те, що замалювали, це для мене, ну, я бачу в цьому абсолютну нападку на українську державність, це буквально порушення законів, бо, власне, для мене, ну, як я це бачу, це наруга над державними символами, зокрема герб, він був намальований, його замалювали, я не знаю, скільки часу пройшло, ну, година, може, як люди це побачили, я не знаю, і це було дуже дивно, тому що замалювати герб, ну, окей, вам там сильно не подобається Роман Ратушний, хоча люди, певно, і не знають, хто це, але замалювати герб – це буквально наруга над державною символікою, що є кримінальною відповідальністю. І мені здається, що люди, які це зробили, і, зокрема, голова ОСББ Олена Плачкова, всі вони мають понести за це відповідальність, тому що ви виказуєте любов до Росії, і це дуже дивно. Ви живете в Україні в 25-му році, коли Росія багато років нападає на нас, коли нас хочуть забрати нашу державність, нашу незалежність, і ви такі любите Росію. Ну, це взагалі... Це для мене дуже великий прояв проросійської позиції, якої не має існувати на цих землях, мені здається, 100%. Також я читала коментарі і, звісно, прочитала коментар пані Олени, голови ОСББ, яка сказала, що буде замальовувати кожен напис, що буде з'являтися на цій стіні. Що дивно, бо з 22-го року напис кіно все так само поновлювався, як і роками до цього. Чомусь це нікого не обурювало.
В групі «Екстрені Южного» опублікували відео з іронічним аудіорядом. На ролику видно, як працівник зафарбовує напис. За роботою спостерігають чоловік і жінка. Жінка схожа на голову ОСББ цього будинку. Ми звернулися за коментарем до голови ОСББ. Олена Плачкова від інтерв'ю відмовилась. Натомість в телефонній розмові зауважила, що неодноразово висловлювалась в соціальних мережах. Також відзначила про те, що хоче знайти компроміс із активістами. Цитуємо в перекладі на українську.
Перш за все, мене турбує думка мешканців нашого будинку, особливо цього під'їзду. Люди звернулися до мене і категорично не хочуть, щоб там були намальовані чи написані слова. Тому я зафарбувала, Чому цей патріот не підійшов, не зустрівся зі мною, не обговорив, що він хоче це зробити, а зробив все нишком? Ви гадаєте, що це правильно він робить? Я не проти муралів, особливо героїв України, але навіщо це робити по щурячому, втиху, тим самим їх знецінюючи? Прийдіть, запропонуйте, обговоримо з жителями будинку і приймемо рішення. А взагалі будь-які написи то малюнки на стінах будинків без згоди їх власників – це псування майна. Кінець цитати.
Ситуація з так званим муралом вийшла за межі Південного та України. Один з російських пропагандистських каналів використав цю ситуацію. Також українська журналістка Дар'я Гірна на своїй сторінці Фейсбук опублікувала звернення до колег. Цитуємо.
Цього тижня в місті Південне на Одещині розгорнулася драма навколо однієї зі стін житлових будинків. В 90-х невідомі активісти створили на вході і роками плекали невеличкий напис із зображення російського рок-гурту і його вокаліста Цоя. Але оскільки суть року в російському контексті мертва ще на етапі концепції, і нові часи геноцидальної війни проти української ідентичності диктують свої культурні зміни, небайдужі змінили мурал цитатою Героя України Романа Ратушного. Після чого представники ОСББ будинку поспішили вже вдвічі цей напис замалювати, бо то ж, мабуть, не любий серцю руський артіст. В результаті боротьба культур на цьому метрі квадратному продовжується. Сподіваюсь, результат буде не такий провальний, як з перейменуванням міста, коли туристично виграшну історичну назву Порт Аненталь місцеві відкинули і переназвали Южне на Південне. Кінець цитати.
В одному із чатів міста Олена Плачкова повідомила, що написи будуть замальовувати і надалі, поки вони будуть з'являтися. Водночас деякі коментатори звернули увагу на те, що на цій же стіні вже тривалий час написана назва наркотиків, яку ніхто не зафарбовує.